Торгівельна війна Трампа продовжується, але вже з новою хвилею. Віднедавна набув чинності новий раунд мит президента США щодо десятків країн. Вони включають 104% мита на китайські товари та 20% на товари з Європейського Союзу. Сам одіозний лідер назвав свою глобальну тарифну політику війною зі світом. Щоправда, потім він відмовився від цих слів, зазначивши, що це взагалі-то не війна, оскільки країни надсилають своїх лідерів до США для переговорів. Але ж ми пам'ятаємо, як митець укладання угод часто відхрещується від своїх заяв.
Я дійсно вважаю, що війна зі світом, яка насправді не є війною, тому що всі приїжджають сюди. Японія просто зараз летить сюди. Вони в літаку, багато з них. Усі жорсткі переговорники. Вони ладні на все, аби укласти угоду. Будь ласка, будь ласка, пане, укладімо угоду. Я зроблю все, пане.
Зверхність Трампа щодо світових лідерів важко не помітити у цих словах. Але цікаво, що від введення мит постраждав і сам Трамп. Як підрахували у Forbes, після оголошення масштабних торгівельних мит президент США втратив близько 500 мільйонів доларів власного капіталу. Знецінилися його комерційна нерухомість, поля для гольфу, готельні активи та навіть прибутки від криптовалют.
Найбільша втрата Трампа походить від його найціннішого активу Trump Media and Technology Group, який впав на 8% за останні три торгові дні, досягнувши найнижчої ціни з жовтня. Комерційна нерухомість Трампа впала приблизно на 90 мільйонів доларів. Акції Vornado Realty Trust, фірми, яка є партнером Трампа у двох його найцінніших будівлях 1290 Avenues of the Americas у Нью-Йорку та 555 California Street у Сан-Франциско, впали на 14%. Ціна акцій іншої великої компанії з нерухомості в Нью-Йорку SL Green впала на 15%.
Але ж Трамп все одно не зупиняється. Тепер, як пише Bloomberg, американський лідер заявив, що під наступні митні санкції потрапляють фармацевтичні препарати.
Найближчим часом ми оголосимо про введення великих мит на фармацевтичні препарати. Щойно ми це зробимо, вони кинуться назад у нашу країну, тому що ми великий ринок. Наша перевага перед усіма в тому, що ми великий ринок.
Як раніше писав телеканал CNN, рішення Трампа є найбільшою політичною авантюрою з економікою США серед усіх сучасних президентів і безглуздою політичною ставкою, що піддає ризику економічні долі мільярдів людей. Зокрема, аналітики вважають, що від введення мит більше постраждають бідні американці, ніж багаті друзі Трампа.
Це приголомшлива частина політичного позиціонування для президента-мільярдера, який очолює кабінет інших мільярдерів і мільйонерів. Якщо припустити, що весь спектр мит буде запроваджено і в останній момент не буде відмови від них, а таку можливість не можна ігнорувати з огляду на минулі невдачі Трампа, світ готовий до повномасштабної торгівельної війни.
І вже бачимо, що після введення високих мит на біржах по всьому світу почалося падіння індексів. Зокрема, подешевшали і акції американських компаній, оскільки інвестори бояться рецесії та інфляції в США. Але ж Трамп стверджує, що все під контролем, і як вважає, що з часом його рішення матимуть позитивні наслідки для американців. Але, схоже, американський лідер видає бажане за дійсне. Як наголосив в ефірі 24 каналу головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус, що один із сенаторів від республіканської партії підкреслив, що у Трампа є 2 місяці, щоб довести американцям успіх запроваджених мит.
Якщо до нього всі не прийдуть домовлятись про новий світоустрій, як цього прагне пан Міран, голова групи економічних радників пана Трампа, а також пан Бессент, міністр фінансів США, то тоді Конгрес США просто скасує надзвичайний стан, який було введено одразу після інаугурації Трампа, і буде все більше на себе забирати повноважень Трампа в формуванні економічної політики, оскільки не буде довіри до дій президента, і це буде насамперед реакція на невдоволення громадян США.
Як пояснив експерт, у США є 5 основних торгівельних партнерів – ЄС, Китай, Мексика, Канада та Японія. І от, власне, з Китаєм та ЄС в американців можуть бути певні проблеми, адже там, ймовірно, не планують йти на зустріч Трампу щодо скасування тарифів, попри його заяви, що лідери країн стоять нібито в черзі, щоб укласти з ним угоду.
Китай однозначно ні, ЄС 29 мільярдів євро, вони говорять про буде дзеркальні мита, також ні, Канада також ні, по Мексиці подивимось, по Японії подивимось, але так виходить, що більшість країн схиляється до того, що вони не будуть приймати пропозицію Трампа, а тут же багато країн, до речі, вони дивляться на реакцію саме таких великих гравців, як Китай та ЄС. І коли вони будуть дивитися, що вони не йдуть на поступки до США, то відповідно ці країни також не захочуть йти на ці поступки, щоб не виглядати так, що ми, як то кажуть, здали свої інтереси, а всі інші навпаки їх зберігають.
Але поки бачимо лише дзеркальні мита. Наприклад, Канада ввела зустрічні тарифи на рівні 25% на транспортні засоби із США. Вони будуть накладені на всі автомобілі, що не відповідають вимогам угоди Канада, США, Мексика, а також на транспортні засоби, що мають вміст, який не походить з Канади чи Мексики. Зокрема, і Китай запроваджує 84% мита у відповідь на тарифи Трампа. Тож поки ситуація лише набирає обертів. Своїми ж думками діліться, як завжди, у коментарях під цим відео.